Зараз будуть тризвуки, арпеджіо. На скрипці ми граємо від одної ноти, тобто від тої ноти, яка тональність. В даному випадку у нас ре мажор. Тризвук – це перша, третя, п'ята ступінь. Перша, третя ступінь – це терція. Третя, п'ята – теж терція. Значить, якщо ви від ноти, від ре, будуємо перша ступінь ре, третя у нас фа дієз, бо у нас фа дієз, до дієз при ключі, і п'ята ля. Тому ре, фа дієз, ля. Це тризвук. Гаразд. А як побудувати секстакорд? Секстакорд – це вже обернення. Тризвук перша, третя, п'ята. Секстакорд від третьої. Третя, п'ята, перша. Ми знаємо, що третя, п'ята – це терція, а п'ята і перша ступінь, п'ята, шоста, сьома, перша. Скільки? Чотири. Це кварта. Значить, виходить терція і кварта. І що ми робимо? Ми просто від ноти будуємо. Терція. Це третя нота ре, мі, фа. Ага, фа дієз, ре, фа дієз. А від фа дієза треба четверту. Фа дієз, соль, ля, шо? Сі. А, фа дієз, сі. Все, у нас получився секстакорд. Від ноти ре. Ре, фа дієз, сі. В тій тональності, в ре мажорі у нас є фа дієз. Ре, фа дієз, сі. Це буде секстакорд. Зрозуміли, ми будуємо від одної ноти. Тепер квартсекстакорд. Ми розуміємо, перший, третій, п'ятий тризвук, третій, п'ятий, перший – це секстакорд, а квартсекстакорд п'ята ступінь, перша і третя. П'ята, перша, п'ята, шоста, сьома, перша – це чотири, це кварта. Значить, йде спочатку кварта, а потім перша, третя, ми вже знаємо, це терція. Кварта і терція. Будуємо від ре. Спокійно, ре. Кварта це що буде? Ре, мі, фа, соль. Четверта нота. Ре, мі, фа, соль. Значить буде ре, соль. А тоді терція. Соль, ля, сі, а, ре, соль, сі. І ми побудували таким чином квартсекстакорд. І це все продовжується в три октави і вертається назад. Тепер дивимося по аплікатурі. Тризвук. Ре, фа дієз, ля. В третій позиції ре, фа, ля. Так? Фа дієз, ля. Знову ре. Переходимо в фа дієз, ля. І знову ре, фа дієз, ля. І ре. Бачите? Висока позиція, тому кварту граємо сусідніми пальцями. Ля, ре. І назад ре, ля, фа. І ре. Ми зразу в третю позицію. Ре, ля, фа, ре. І все. Ми почали з третьої позиції, третьої і прийшли. Поїхали. Три лігато. Ре, фа дієз, ля, ре. Перехід. Фа дієз, ля, ре. Перехід. Фа дієз, ля. На перший палець. Ре, ля, фа. І в третю ре, ля, фа.
І все в третій позиції. Ще раз. Тепер дев'ять лігато. І назад. Дуже добре. Тепер секстакорд у нас ре, фа дієз і кварта сі. Ага, ре, фа, сі. По тому же принципу ре, перехід на фа дієз. Фа дієз, сі, фа, соль, ля, сі. Ага, фа, сі. Тоді ре, перехід на фа дієз. Фа, соль, ля, сі, фа. Але треба третім сі, щоб ще ре було. Отут розширене фа, сі. Бачите, була би терція, а треба кварту. Фа, сі, ре, сі, фа. І що робимо? В третю позицію. Ре, сі, фа, ре. Тому пограйте просто в третій позиції. Ре, фа, ля. Три звуки. Просто в третій позиції. Секстакорд ре, фа, сі, ре, фа, ді, сі. Бачите, ви це вже будете знати. І ре, соль, сі. А з переходом ре, соль, сі, ре. Після ре перехід, але в нас має бути соль. Ну туди і переходимо. Ре, соль. Відпрацьовуємо. Взагалі всі переходи. Відпрацьовуємо ре, фа, дієз. У нас є перехід і назад, і тут. Назад не треба, у нас лише ре, фа дієз. А тут ре, соль. Знайшли, наприклад, соль. І назад. Щоб відчувати. Тепер у нас буде ре, соль, сі, а ре першим. І теж у нас соль, сі, ре. Бачите? І в третю позицію. Принцип всюди однаковий. Ре, соль, сі, ре, соль, сі, соль, сі, ре, сі, соль. Третя позиція.
Ре, сі, соль. Четверте, ми ж знаємо третю позицію. Ре, сі, соль. І зменшений, значить, мала терція, півтора тона. Ре, мі, фа, бекар. Фа, соль, ля бемоль, соль дієз. Бачите, буде такі зменшені. Фа, соль дієз, сі. От цікаво, ре, соль дієз. Бачите? Отакі три тони. Тому тут мала терція, тут мала терція, перехід ре-фа. І підряд розширена. Півтора тони, але ми граємо сусідніми пальцями. Поїхали чотири. Ре, фа, бекар, соль, дієз, сі, бекар, ре, фа, бекар, соль, дієз, сі, ре, фа, бекар, соль, дієз, сі, ре, сі, соль, дієз, фа, бекар. І третя. Соль, дієз, фа, бачите? Ре, сі, соль, дієз, фа, бекар. Це пограти окремо. Боротися, щоб ці три тони були дуже чисті, щоб не переходити на домінант септ. Не доїхав, бачите? Ну, ви потренуєтесь, у вас вийде ще краще. А зараз домінант септ. Значить, мажорний тризвук, ре, фа, дієз, ля і мала терція або мала септа до, септіма до бекар. І розв'язка. Тому в соль розв'яжеться. Поїхали. Ре, фа, дієз, ля, до бекар. Бачите? Ре, фа, дієз велика. Два тони, велика терція. А тут ля до бекар. Мала. Це зустрічається в так званих гарадичах. Подивіться на моєму каналі, там в іншій тональності, але принцип той самий.
Це дуже важливо вивчити, щоб було чисто. Ре, фа, дієз, ля, до, бекар. Перехід. Ре, фа, ля. Можна четвертим, але я граю першим. Фа дієз. Він впевненіший, ну, твер... ем, сильніший. Фа, ля, до, ре. Тон, бачите, він тут близько. Ре, до, ля, фа. І далі що? Третя позиція. Ще раз. Ре, фа, дієз, ля, до, ре, фа, дієз, ля, ре, фа, дієз, підряд, ля. Бачите, фа, дієз, ля, до. Тому деколи відпускають перший палець, якщо незручно. У мене довгі, достатньо довгі пальці, мені розслабляти його, щоб він тут не зажимався. Ре, до, ля, фа. І вниз ре, до, ля, фа, дієз. Не забудьте. Бачите, ре, фа, дієз. Бачите, третій палець ходить туди-сюди. А тут четвертий. Розв'язка в соль. Ну, ви потренуєтеся, можете зупиняти відео, кожний проміжок заняття повторювати і працювати. Успіхів!